Ми можемо сьогодні стояти на рідній землі, завдячуючи подвигу ваших дітей. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Героям слава!
Це і пам'ять, і шана, і гідна, і добра справа. Те, що ми саджаємо дерева, це дуже добре. Єдине, що хотілося б цього ніколи не робити, пов'язуючи це з загибелью наших побратимів, посестер і цивільних.
Дерева пам'ятають наших павших героїв. Вони пам'ятатимуть, бо коріння ж незнищенне. І хай вони воскресають хоч в такий спосіб, вічна пам'ять нашим героям.
Даже нашим матерям, які загубили своїх синовів на війні, треба жити далі. Це якщо ти навіть боїшся і впав на коліна, треба піднятися і йти далі. Бо це наше життя. Ми повинні їх пам'ятати, бо вони захистили нас. Ніяка сила нас не може з нашої землі убрати, тому що ми посадили дерева, і ми як те коріння проростаємо, йдемо вперед за нашу країну і за нашу перемогу.
Саме такі речі, як алеї, висадження дерев на шану наших полеглих героїв, це от саме це такий делікатний і дуже символічний підхід, тому що дерева, вони корінням впиваються, всотуються в нашу землю і дарують захист, затінок. І це дуже символічно.
Ми тим і відрізняємося від тих, хто хоче нас знищити, що ми створюємо. Саджаємо дерева, будуємо свої дома, створюємо свої родини, народжуємо своїх дітей. І взагалі любимо робити щось хороше.